Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо млинці. Я думаю, що від млинців ніхто не відкажеться. Для цього нам потрібно 240 мл молочка, 2 яйця, 2 столових ложки цукру, щепоточка солі, невеличку я чуть-чуть для смаку, щоб підсилити смак. І 110 грам муки. Муку пересіваємо і все ретельно змішуємо. Млинці виходять смачні, тонесенькі. Будемо сьогодні начиняти сиром. Розмішуємо ретельно, щоб не було комочків. Все. Дуже швидко і недовго готується. Все, готово. Комочків немає. Будемо смажити. Забула сказати, що я додала ще пакетик ванільного цукру, так як у нас це солодкі млинці. І десь мілілітрів 15-20 олії. І все ретельно перемішала. Сковородку я легенько-легесенько змазала олією. Чуть-чуть. І тепер будемо смажити. Це тільки зразу. Перший раз змазала і все. І виливаємо на гарячу розігріту сковородку наші млинці. Ой, наші, кажу, млинці. Ну да. Тісто, готове тісто.
Гаряче. О. Получаються тонесенькі і смачненькі. Буквально готуються швидко. Такі млинці також можна заморажувати. Тонесенькі, тонесенькі. Такі ніжні. Це у нас останній млинець. Получилося в мене 11 млинців. Будемо начиняти їх сиром. Сиру я взяла 300 грам, перебила на блендері, добавила ванільний цукор, родзинки і такий цукор. І згортаємо. І дуже смачні. Можна також начиняти різними-різними начинками. І варенням, і вишнями, і маком, і з медом їсти, і з сметаною, з чим тільки захочете.
Родзинки я заздалегідь намочила, як це сказати, не намочила, ну да, залила кипятком, щоб вони набухли. Такі млинці можна також заморажувати. Готові наші млинці. Дивіться, яка смакота, красота, тісто ніжне. Я думаю, від такого десерту не відкажуться ні малеча, ні дорослі. Так що готуйте і смакуйте. Дякую, що заходите на мій канал. Не забувайте підписуватись, а також ставте лайки. До нових зустрічей!